Дівчатка мої, всім-всім добрий вечір. Давайте повечеряємо. У мене на вечерю сьогодні пюре картопляне, нагетси курині і салатик. Я вже такий салатик їла. Я вам його показувала, бачите, з зелених помідор. От. Два кусочка хлібчика, чайок чорний з медом. Ще у мене тут є варення вишневе і білий хлібчик до чаю. Так, ну що, давайте повечеряємо. Хочу їсти. Я прийшла з роботи. Скільки я прийшла? Десь 4:30. А зараз 10 минут сьомого вже. Що я хочу їсти? Вже. Наводила тут порядки. То мила, то чистила. Чувствую, що я їсти вже хочу. Думаю, не надо. Уже щось, наверное, думать. Хочеться мені цей салат брати руками. Добрий. Це тільки кріп, ну то нічого. Так. Зараз тільки що сніг такий лопатий йшов. Ну, зараз йде, але не такий. З Новим роком вас усіх. Добрі. Такі плотненькі. 15 штук вийшло на 95 гривень. Дуже смачні. Саша на роботі ще. А ми дома на хазяйстві. Сьогодні пишу брату. Кажу, письмо прийшло тобі моє. Він мені пише, ні. А я його відправила в минулий вівторок. Це вже більше тижня пройшло. А що ж тут до Зінькова? Що ж тут? Що ж тут? В Полтаву, з Полтави вже в Зінькові.
Нема письма. Написала скаргу на електронну пошту, на Укрпошту. Розписала їм там, хай читають. Я написала, відправила, а вони мені пишуть: ми розглядаємо скарги, заяви юридичних осіб. Напишіть свій код ЄДРПО. І написали мені електронку, куди можуть звертатися фізичні особи. Ну, я швидко все скопірувала і переправила туди. Тому що відповіді нема. Будемо ждати. Це ж капець. Це ж якими треба бути нелюдями. Я в шокі. Бог їм суддя. Просто що в мене немає коштів зайвих відправляти з повідомленням. Це дорого. Це около 100 гривень буде коштувати лист. У мене є бажання переписуватися. От. І тим більше і Олексій любить таке. І я. Вони думають, якщо є ще зараз телефони, то і листи писати не треба. А може, люди улучшають своє ментальне здоров'я таким чином. Звідкіля вони знають. Ну, я написала, що ми переселенці, що він інвалід. Придавила на жалость трошки, не знаю. Коротше. О, да, у мене нема доказів, але це легко перевірити. На цій пошті, там, де я відправляла, мене там кожна собака знає. І вони підтвердять, що я приносила хоча б останній лист. Це точно, то що я там помилилась, мені його возвращали, і я там його бачила, вся пошта. Так що тут даже к бабке не ходи. Угу. Ну, подивимося. Раз був случай, я вам розкажу. Мені подарували коробку цукерок. Оце Любимов, знаєте? Там сердечко, там виложені цукерки. От. І вона в мене лежала, та коробка, я її щось не відкривала. А потім відкрила. У нас з Сашею була годовщина. Я на годовщину її відкрила. Весілля. І опа, там не вистачає. Чи три цукерки, чи чотири. Ну, більше двох точно. Угу. Я недовго думаю, пишу електронного листа в їхню електронку.
Доказів, опять же, у мене не було. Ну, вони мені привезли коробку цукерок. Я була на роботі, вони кажуть: "Ви тут десь, вийдіть, будь ласка". Я вийшла, він на машині. Каже: "Вибачте за незручності". І дав мені коробку конфет. Отак. Я всім розказувала, ніхто не вірив. Так що, хто стучиться, тому відчиняють. І чим більше люди будуть звертатися, тим менше буде такого безладу. Звісно, всі мовчать. Та ладно, та ладно, не буду писати. Та ладно, не буду писати листа. Та ладно, відправлю з повідомленням. Та ладно, то, та. А ні. А давайте розберемося. Я вам розказувала за цей ящик. Я вже не пам'ятаю. Приходить мені повідомлення. В суботу. В суботу. Що мій ящик, ну, оце доска, коротше, на пошті прибула. Прибула сюди, в село. Ні, не розказувала. Я дзвоню Люді, вони, Люді і Гриші, вони повинні були їхати з роботи. Я кажу: "Заїдьте в село", ну, не зовсім по путі, треба завертати, ну, все одно. <coughs> "Заїдьте, — кажу, — заберіть мій ящик". Ну, я щось думала, що ящик, а воно фасад прийшов. Хорошо. Приїжджають вони, вона мені яблука ще купляла на печінку. Каже: "Ми забули заїхати". Кажу: "Ладно". Дзвоню Тані. А Таня вечором должна була прийти, це якраз той день, як вони нам допомагали скубати качок. Кажу: "Таня, сходіть або заїдьте". Вони пішли. "Нема, — каже. — Твоєї посилки нема". Думаю, ну ладно. На наступний день, у неділю, ми ж з Сашею пішли до Люди Гриші вечерять, як ви пам'ятаєте. І ми щось завелися. Я кажу: "Та треба позвонити на гарячу лінію". А Гриша, він теж такий любить порозбиратися. Каже: "А що ждать, дзвони зараз". Я набираю, розказую ситуацію. Вона мені каже: "Та це, — каже, — він на розгрузці". Я кажу: "На якій розгрузці? Сутки на розгрузці в селі?" Зараз, каже, я розберуся. Ну, виясню. Я ж очікую, це ж музика, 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 я очікую. А вона розбирається. Угу. Потім каже, включається, каже: "Ви коли ходили за посилкою?" Я кажу: "Ну, після обід десь". А вона прибула після 4. Кажу: "Без вопросів, зараз я позвоню той жінці, яка працює у нас там на точці, в цьому магазині, і отримує ці посилки з Нової пошти". Ну, у нас просто пункт тут якби зробили.
І узнаю, є моя посилка чи нема. Кладу трубку. Дозванююсь до тьоті Валі. Я кажу: "Тетя Валя, так і так". Вона каже: "Не було. Зранку, каже, вони були, але посилки твоєї не було. Обзванюю я. Посилки приходять, і я обзванюю". Кажу: "Ок". Я дзвоню знову. Кажу: "Так і так, хто ж мені правду каже, ви чи тетя Валя?" Я кажу, хочу розібратися просто. А вони такі: "Вашим питанням займаються зараз". Я кажу: "Та ви ж навіть не спитали номер накладної і моє прізвище. Уже ваше зафіксироване, ваш звонок зафіксований, вами займаються". А, займаються. Хорошо, кажу. Так що мені ждать звонка? Ждать. Все, в той день мені вже ніхто не позвонив. Утром в понеділок дзвонить тетя Валя, каже: "Прийшла твоя посилка". Я кажу: "Отлично". Потім десь часа через два вони дзвонять. "Ви отримали посилку?" Я кажу: "Я ще не отримала, я отримаю вечором, то я на роботі. Вечором буду з роботи їхати і заберу". Добре, дякуємо. Так вони вже третій раз шлють мені повідомлення: оцініть роботу працівників. Задовбали. Я раз оцінила, а потім уже думаю, до вас поки доб'єшся, вас оцінюють тут по 10 разів. Отак от. Думаю, позадовбую. Я знаю, що вона прийде. Ну так а чого ви пишете? Ми от зробимо зауваження, щоб вони не писали, не відмічали, що прийшла. Так зробіть щось. Ви ж фірма, ви ж берете такі гроші бешені за це все. Ну, в общем, трошки їх треба так іноді так трясти. Бо так і буде все. Так і буде все. На місці. Смачно. Смачненько. Так що, девочки, такі дела. А продуктів скільки я возвращала в магазини. Забирають. Да, понятное дело, що надо дивитися зразу. <clears throat> Кашель давить сухий, невозможно. Задовбав. <coughs> Задовбав. Ой. Сейчас ляжу отдыхать, все. Хватит. Я в той ящик складала всі свої ці причандали, короче. Помила, перемила, поскладала. Ну, в общем, наводила порядки. Думала з понеділка, а щось у мене пробило мені. Схотілося зараз.
Такі справи, девочки. Пожаловалась вам на працівників всяких разных пошт. Пошт і всього остального. Надо з'їсти ще один. І ще один. От я колись брала, вони не такі були смачні. А це тут смачні у нас заморозки. Добре. Прям добре-добре. Сьогодні включали камін трохи. Трохи включали. Ну, знаєте, все одно, якщо і потепліше на дворі, то будівля нагріється не зразу. Це треба ждати ще як мінімум місяць. Да? Чайок, варення, печенье. Такі дела. Я сьогодні, девочки, зайшла в Аврору. Ой, туди краще не заходить. Туди краще не заходить в ту Аврору. У мене було трошки часу, думаю, зайду в Аврору. Просто зайду. Ну, звісно, щось куплю, але небагато. Щось там одне, два щось. Угу. Зайшла. Іду. Дивлюсь ложки. Для морозива такі длинні. Красивий страх. Не взяла вам, покажу потом. Думаю, візьму одну. У мене що то чашка, знаєте, висока така. І у мене така, і у Саші така. І Ваня завжди ложе цукор собі в чашку. І отака маленька ложка, і вона отак виглядає отак із чашки. І оце все солодке, отак липне. Якщо він достає, воно потім все липне. Мене це роздражає. Думаю, візьму йому ложку. Хай він собі сипе сахар і оце мішає великою ложкою. Для морозива, да. От, ну вона ж чайна. Вона чайна. <coughs> Він 4 ложки собі ложив в ту чашку. Потім дивлюся, думаю, блін, і я собі таку хочу. І Саші треба таку. Скільки ж вона коштує? Пикнула 34 гривні. Думаю, блін, ну дорого. Ну хочу. Оце прийду завтра, їх уже не буде. От в чому прикол Аврори, що Потім уже пізніше ти можеш його не купити зовсім. От взагалі його не привезуть взагалі ніколи. <laughs> Оце лякає. І цим вони заробляють гроші. Це свого роду маркетинг такий у них. Ну, хто не успів, тот опоздал. Блін, ну взяла ж я ці три ложки, девочки. Ну взяла. Я сейчас покажу. Надо тільки правильно нажать. О, тепер оператор все правильно сработал. Дивіться, які красиві. Ну це ж вообще прелесть одна. Дивіться. Ви бачите? Яка красота. Ну. І вони такі, ну, дебелячі. Вони такі товстенькі, хороші. Ну, вообще класні. Ви що, ну такі ложки не взяти? Я не знаю. Я взяла. І взяла таку штуку. Давно я дивилась на неї, різати яйця. У мене є, давно були сіточки оці. Ложиш на банку і. Ну, я розочарувалась, то що там такі тоненькі ці, я чіпляюсь руками, різалась уже не раз. Ну, попробую ще оце яйцо так раз, а потім що? А потім його перевернути ще раз, і буде кубик, да? У кого є така? Хто скаже мені відгук? От, купила ще таку, 17 гривень така штука. Потім йду далі. Іду, йду, іду, йду. І думаю, мені треба ополіскувач. Ополіскувач. Взяла ополіскувач, ну недорогий. Дорогий там за 34 гривні. Потім думаю, мені ж треба миюче для посуду. Взяла за 39 гривень, ота зелена, знаєте, така велика бутилка. Взяла ополіскувач собі ще. Ой, цей, для миття посуду. Потім побачила за 11 гривень зубну пасту. Скидка така бешена. Ви що, надо взяти. Взяла, думаю, попробую, нехай буде. Потім побачила зубні щётки по 7 гривень. Думаю, що ж це за щётка така за 7 гривень? Я ну кажу, покажіть, бо я не знайду. Нашла мені. Ну, звісно, вона не очень, ну я її взяла. Одну взяла. Попробуємо. Вот. І все. <clears throat> А Вані ще дві ручки взяла. У нього закончилась ручка. Закончились ручки. Ми брали йому їх скільки, не знаю. Дві ручки взяла по 4 гривні. Изжога обеспечена. Вот. Итого получилось 218 гривень. Значить, нічого, ложки. Да. І все головне, що потрібне, понімаєте? <clears throat> Нічого не откинуть. Все ж треба. Це вообще. Ну, в общем. Так. Потом зайшла, нагетси взяла і все. Хліб не брала вчора. Хліб взяла, ще я.
Отакі діла, девочки, такі справи. Варення без косточки. Саша не любить з косточкою. А то якщо закриваю, то сижу довбусь. Да, ну ложки, конечно, я балдею вообще. Я ще хочу собі оці креманки для морозива на ножки. Нема у мене, хочу хоча б штук 6. От. Ну, хочеться мені. Ну, у мене є бокал для мартіні. Декілька разів пили з них. Для шампанського є, для вина, для коньяку. Ще хочу чарки. У мене для коньяку, для шампанського і для вина однакові, то знаєте, на чорних ножках. Люмінарка. І ще хочу такі собі чарки теж. Чарочки на ножках, на чорних. От така я хвора до цього. До посуди я хвора. Ні, мені лишнього не треба, а щоб все було і все по темі. Вот. Так що так. У мене практично все є, можна по пальцям перелічити, що мені треба. Сьогодні я в автобус захожу, а у мене одна купюра осталась, 500. Заплатить надо 20 гривень. Я йому даю ці 20, 500 гривень. Кажу, один. Він: "А всі ви не можете, — каже, — мені віддати, що у вас є?" Я кажу, це останнє, кажу. От не люблять вони, понімаєте, в автобусах, щоб їм давали або мелочі, отак от цілу горсть мелочі, або щоб їм давали оце великі купюри. І їх аж розриває, їх аж трясе. Я навіть декілька разів ругалась на цю тему. Та що я? Оце хожу і весь день думаю, як же ж мені в автобусі сьогодні заплатити, якими грошима? Треба ж сходити розміняти, бо немає. Сходити поміняти, або бо буде капець. От що це за фігня? Що це таке? Я не знаю. У кого ще такі ситуації були, напишіть. Це ужас один.
Та дали тобі гроші, яка різниця, які дали? Є в тебе здача, дай. Немає, до свидания. Как будто бы я специально даю, щоб ти мені їх розміняв. Ні. Если ти так думаєш, то ти сам такий подлый чоловік. Я так ніколи не роблю. Якщо в мене є, я завжди дам. Якщо є у мене підрахунок в магазині дати, я завжди дам. Всегда. А нема, то нема. Прижарений так хлібчик, прижарений. От. Раніше так і їли, так брали, їли хліб із варенням. І не відстрюпувались там печеньки всякі, там балабаси, хренабаси. От, достали банку варення, на хліб намазали і попіонерили. Все. Ні. Не таке. Варення не таке. Я б сказала. А в наше время це вообще самый лучший десерт. Самий найкращий, що ні на есть. Білий хліб свіжий і варення. Це ж вообще. Ну, песня. А от если б ще домашній хліб, без этих всяких добавок там в хлібові. По пальцям потекло. <clears throat> Куда ти валиш, уже хватит. Дівочки, кіно не подивилась, як називається. Не подивилась. Ну, написали правильно, «Спіймай мене, якщо зможеш». Наверно. Ну, не знаю. <laughs> Дівчата шукали, ми, каже, шукаємо той фільм назву «Закохані в життя». Ой, дала Ксюха. Смішно. Це ми з вами повечеряли. Смачно. На ложки я вообще балдею. Ви що? Оце, що людині треба для щастя? Просто купити ці ложки і все. І вона щаслива, і в неї здоров'я поправилось, і клас. Ти що, такі ложки? Я балдею. Я просто балдею. У них немає ніякого малюнка, просто вони такі, знаєте, чик-чик-чик. Вообще.
А було б у мене трошки більше коштів, я б 6 їх купила. Ну ладно, то ерунда. Хай буде 3. Хай буде 3. А яйця ось на Пасху попробую. Буду робити крабовий салат і попробую, як воно ріже. Раз розріжу. А потім що? А потім заберу. А якщо воно розвалиться, не знаю. Не знаю. Попробуємо. Ну, хай буде, в хазяйстві пригодиться. Що таке 17 гривень? Боже ти мой. Аж нічого. Так, завтра вже четвер. Завтра вже четвер. І в п'ятницю чешем на день варення. Такі діла, дівчатка. Наїлась, розслабилась, чаю напилась. Все, дорогенькі мої. <clears throat> Як завжди, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Нехай воно буде мирним для всіх. Всього вам самого-самого найкращого. Пишіть коментарі, а я по можливості буду відповідати. От. Ставте лайкосики і підписуйтесь. Все, пока-пока.